3 березня – Всесвітній день письменників. Всесвітній день письменника є не лише свято для вшанування письменників, але й нагадує нам про важливість літератури та її внеску у наш світ. Письменники показують нам, як змінювалося наше життя, і допомагають зрозуміти наші коріння та культурні традиції. Головне, що має вміти письменник, обертати ті почуття, котрі він переживає, на ті, котрі він хоче викликати. Неможливо уявити собі сучасне життя без літератури. Навіть ті, для кого читання не є улюбленим дозвіллям, мають справу з літературними творами, адже сценарій до фільму, стаття в журналі або газети – це теж праця письменника. Щорічно 3 березня у всіх країнах відзначають Всесвітній день письменника. Професія письменника з'явилася багато століть назад, але майстри слова отримали своє свято лише в 1986 році. В Україну свято прийшло аж у 2012 році завдяки інноваційній українській письменниці Лариси Ніцой. Послухайте цікаві факти. Перший професійний письменник України Іван Нечуй Левицький пішов з роботи вчителя російської мови заради письменництва на рідній Солов'їній. Василь Симоненко терпіти не міг роботу журналіста, тому що не бачив в ній творчої свободи. Тарас Григорович Шевченко за своє життя написав 237 віршів і поем. Літературне творіння українських письменників – це творіння не пера, а творіння духу. Сподіваємось, що не одне покоління українців буде звертатися до літературного спадщини. Бажаючі завжди мають можливість насолодитися читанням творів багатьох українських письменників і поетів.
Це видатні українські письменники: Олександр Довженко, Микола Хвильовий, Тарас Шевченко, Леся Українка, Василь Симоненко, Ліна Костенко, Іван Багряний, Іван Франко, Олесь Гончар. Поступово, малята, ми будемо з ними знайомитись. З Днем письменника! Нехай натхнення ніколи не покидає тебе, а кожна мить в житті буде чарівною і доброю. На все добре, до побачення!